Сьогодні будемо борщ готувати. Для борщу нам знадобиться, ми вже смажимо цибульку і з морквою. О, зараз трохи воно розбризкав. Так. До нашого борщика ще смажимо бурячок. І буде в нас справжній козацький борщ. Після того, як ми підсмажили наш бурячок, морковку і цибулю, і дали воду, має закипіти. Прокипить 5 хвилин, тоді додамо трошки м'яса і бараболю, а в кінці даю капусту. У нас вже наш борщик кипить, можемо дати картоплю до нього, нарізану кубиками. Так. Так, і вона буде готуватися десь приблизно хвилин 10, 15, 20, поки м'яка не стане. Потім додаємо капусту, м'ясо і томатний сік. Так, додаємо до нашого борщику капусту. Так, капусточку.
Так, є. Ще залишилося м'ясо дати і томатний сік. Так. Бараболька в нас вже нормально зготувалася. І додаємо томатний сік, який спрезентував мені один підписник. Томат у такі банки. Все, це нам хватить. До нашого борщу додаємо ось таку козацьку свинину. І тоді буде в нас справжній козацький борщ. Ну, десь 5-10 хвилин поготується і смачного! Надіюсь, вам моє відео помогло зготувати смачну страву.